Ми бачимо надзвичайно свідому позицію наших міжнародних партнерів, маючи на увазі Світовий банк, Європейський інвестиційний банк, Європейський банк реконструкції та розвитку, які хочуть, можуть, будуть підтримувати Україну. Вони готові надавати комерційні гроші на те, щоб, незважаючи на те, що йде війна, підтримувати економіку воюючої країни.
Кредитний портфель філії близько двох мільярдів, а це порядка тридцяти процентів всього кредитного портфелю області. Хочу сказати, що у нас працюють дуже фахові працівники, і ми завжди відгукуємося на всі потреби бізнесу, який е, працює на Прикарпатті. Особливо в сьогоднішній час, час важкий, ми, ми готові надати підтримку, підставити своє плече і взяти в роботу проекти, які потребують фінансування.
У нас в цьому сегменті найбільш комплексні рішення, починаючи від кредитів містам, закінчуючи лізингом і кредитами комунальним підприємствам. Ми всі розуміємо, наскільки виснажився парк техніки, обладнання і всього решта за останній не тільки рік, а й до того. А пам'ятаємо, що обмежені були можливості фінансування, попри те, що бюджети доволі якби, зараз накопичені, п'ятсот дев'яносто Кабміну трошечки це обмежує. В середньому бізнесі ми теж активні, власне, сфокусовані якраз не на мікроклієнтах, а на клієнтах такої середньої руки. Працюємо з міжнародними фінансовими організаціями, тому, власне, готові, відкриті.
Сторони сподіваються, що підписаний меморандум матиме довгострокову перспективу та позитивно вплине на економічний стан регіону.